Всім привіт! Це канал про моделізм, і сьогодні, окрім розмов про моделізм, буде ще й побудова моделі танку Leopard 2A6. Модель від ICM, це новинка 2024 року від ICM. Можна сказати, нова модель, проте, як можете звернути увагу, те, що на нижній частині корпусу написано латинськими літерами Revel, це перепак моделі Revel з двома невеликими доповненнями. Перше – це екрани на башту, виконані з фототравлення, а також кріплення під них. А друге доповнення – це декалі під танк Збройних сил України. Так, будівництво традиційно починаю для танків з будівництва ванни корпусу. Основні елементи, в залежності від виробника, це може бути ванна корпусу виконана однією деталлю, або може бути виконана декількома деталями, як в даному варіанті, де маємо нижню частину корпусу і дві бічні. На перший погляд, достатньо проста маніпуляція скріпити все це до кучі, проте потрібно звертати увагу на певні нюанси. Так, зараз я роблю отвори для того, щоб встановити кріплення під підтримуючі катки. А стосовно нюансів, розкажу вам, чому і на що варто звертати увагу. Як бачите, в бічних стінках корпусу є посадкові місця під елементи підвіски. Якщо правильно розмістити рычаги, опорні катки мають стати якби в одну лінію і нижніми своїми точками, що будуть стикуватися з поверхнею, утворити одну площину. Так ось, у нас катки є праві і ліві, тобто під кожною поверхнею катків утворюється певна така сукупність точок, певна така віртуальна площина. І якщо встановити бічні стінки під різними кутами повздовжнього нахилу, то можна прийти до того, що одні катки будуть лежати на площині всіма точками, а з іншої сторони ми тільки матимемо одну точку дотику до поверхні. Тому варто дуже уважно збирати корпус на початкових етапах, щоб в подальшому у нас не виліз такий глобальний косяк. Так, це діло можна буде потім підігнати і довести кутом нахилу рычагів підвіски, якщо це нам дозволить конструкція. Проте, щоб не шукати якихось обхідних шляхів після, краще уважно зробити до.
Так, як це правильно зробити? Дивіться, щоб бічні стінки лягли в один фасад з основою ванни корпусу. Так, що я зараз тільки що робив? Я трошки вигибав нижню частину корпусу, оскільки вона мала такий трошки негативну кривизну. Можливо, це із-за певної конструкції самої моделі, а можливо, це під час транспортування. За рахунок того, що в пакетику було дуже багато ливників, якось відбулася деформація даної конструкції. Так, щодо деформації загальної конструкції. Нещодавно я будував дві моделі танків від Хасегави, і в них не було ніякої перетинки всередині. Як бачите, на даній моделі маємо таку центральну конструкцію, центральну перетинку з отвором. Здавалося б, якась проста така тривіальна деталька, але насправді вона реально тримає весь корпус в кучі. На модельках Хасегави такого не було, і вся конструкція грала ніби шматочок желе. Встановивши таку незамисловату конструкцію, ми прям збільшуємо жорсткість конструкції в рази, що дозволяє нам безпомилково встановити як бічні стінки, а в даного танку встановлюється тільки одна бічна стінка корпусу, оскільки друга іде інтегрована в надгусеничну полку. Я не знаю, чому виробник вибрав саме таку конструкцію, але, напевно, це, не знаю, для зменшення загальної кількості окремих деталей. Так, перед тим, як встановити верхню частину корпусу, я стараюсь правильно розмістити задню частину корпусу, підігнавши ці певні елементи скруглення до задньої частини, до решітки радіатору, якось правильно її сполучити з бічними стінками корпусу. Це більш-менш вдається, а певну нестиковку в подальшому можна буде поправити за допомогою надфіля або наждачного паперу. В цілому можу сказати, що побудова не така складна, проте за рахунок того, що дуже маленькі деталі, реально можна дуже просто помилитися. Тому звертайте увагу, маєте певну рівну площину для того, щоб подивитися, чи не відхилились ви і чи не утворилась якась кривизна. І в подальшому проблем зі побудовою моделі, зі стикуванням інших деталей у вас не виникне. Так, коли конструкція більш-менш схватилась, я скріплю її за допомогою канцелярських резинок.
Для того, щоб коли модель більш-менш схватиться, пролити всі стики над рідким модельним клеєм. Цей модельний клей від Tamiya достатньо непогано скріпляє, скажімо так, крупні елементи корпусу. Звичайно, таким надрідким клеєм достатньо незручно клеїти весь дріб'язок, і під це нам знадобиться, скоріш за все, суперклей або клей, який має дуже швидкий період, називаємо це, експозиції. Так, скріпляю резинками не тільки поперечно, але й поздовжньо, оскільки маємо дві поверхні склеювання як в передній частині танку, так і в задній. Ось таку конструкцію краще всього на добу відкласти десь на поличку, нехай клей та час виконують свою роботу і склеять корпус достатньо міцно. Бажано періодично заглядати, як там в них справи, оскільки якщо десь піде якийсь перекос, краще вчасно його усунути. Так, пройшла доба, можна знімати резинки і дивитися, який же результат у нас вийшов. Ну, нічого неочікуваного не вийшло. Корпус склеївся, все рівно. Коли ви використовуєте такі резинки, звертайте увагу на той дріб'язок, що вже зібрано, оскільки резинка має певний натяг, і якщо її неправильно знімати, завжди можна запросто пообламувати весь той дріб'язок. Особливо, як в даному варіанті, це такі штирки під лінівці, можна запросто їх відламати. Так, поки корпус ставиться на паузу, переходжу до будівництва башти і першим ділом відділяю та зачищаю елемент гармати. Сам основний корпус складається з однієї деталі, такої циліндричної, а ось носова частина корпусу гармати складається з маленької деталі з отвором. Напевно, це виконано для того, щоб якось, не знаю, покращити чи оптимізувати процес лиття. Коли в циліндричну деталь потрібно зробити отвір спереду. Так. Помічаю, що башта уніфікована з попередніми моделями, оскільки деталі і ті доповнення, що дає виробник, напевно, зроблені для того, щоб з даних шматочків можна було зібрати корпус башти під попередні модифікації, скоріш за все під модифікацію 2.4. Так, на неї, на саму башту, потрібно буде доклеїти там два елементи, один спереду, другий ззаду, щоб підігнати розмір самої основи башти під новий розмір. Новий розмір, що утворився за допомогою таких виносних елементів в передній частині та нарощення забашеної корзини ззаду.
Будується гармата, нічого особливого, потрібно просто правильно встановити саму гармату в місце її кріплення. Розумію, що інструкція дає нам можливість встановити гармату рухомо, проте, як завжди, вирішую встановити її в приклеєному вигляді, для того, щоб вона там після того, як конструкція трошки послабшає, не звисала донизу, а завжди мала такий веселий, оптимістичний кут нахилу доверху. Окрім основних елементів, маємо ще певні такі щоки на конструкцію основи гармати. В принципі, якщо їх клеїти з самого початку, можна помилитися. Краще спочатку наклеїти верхню частину цього кожуха і під нього вже підганяти бічні стінки, оскільки прям таких видимих елементів позиціонування виробник нам не запропонував. Інструкція дуже докладно розказує, в якій почерговості ставити деталі, тому не включайте якусь ініціативу, не думайте, що знаєте краще, ніж інструкція, і не спішіть з встановленням тих чи інших деталей. Є певні нюанси з встановленням. Бажано б це діло все було добре зашкурити, проте детальки достатньо маленькі і є ризик пошкодити їх геометрію занадто такою тонкою підгонкою. Тому робіть вже на власний розсуд, особливо в таких деталях, які прям не буде однозначно видно глядачеві. Планую, як я вже казав, зробити гармату нерухомою, тому в даному варіанті певні, можливо, нюанси з недоклею можна буде приховати вже зібраною конструкцією. Як можете бачити, гармата вже готова, це не найскладніший елемент, проте є певні нюанси з ним. До того ж, я думав, що дана конструкція буде якось промаркована певними направляючими. На жаль, ні. Що з цього виходить, що можна просто помилитися з розміщенням деталей, і в майбутньому це нам дасть повну нестиковку елементів башти з гарматою. Так, щодо гармати. На даний танк встановлено 120-мм гладкоствольну гармату виробництва Rheinmetall. Називається вона L55. Це нова гармата і, в принципі, версія танку Leopard 2A6 також відносно нова. Ну, як відносно нова, якщо порівнювати її з старими радянськими танками, так, це нова модифікація танку Leopard. Взагалі, Що дало моделювання мені? Це розуміння, не знаю, певного якісного планування, що у німців, що у держав НАТО. Оскільки, наприклад, той же Т-64, Т-80, по суті, як вони іменуються, це різні танки, різні проекти, а бажання було одне – просто модифікувати Т-64. Але танк змінився прямо до невпізнаваності, що отримав новий індекс. В свою чергу ж, допустим, німецькі леопарди, вони прям так педантично змінюють свої версії, залишаючись на старому шасі, старому корпусі, старому двигуні. Це ще, не знаю, традиція, напевно, була започаткована з часів Другої світової, яскравим прикладом якої є танк Panzerkampfwagen 4, у якого модифікацій було, дуже багато. І саме головне і саме цікаве, що сам корпус, сама форма башти із там збільшенням калібру, збільшенням довжини ствола, збільшенням боєкомплекту та збільшенням навісної броні не змінювалась. Це прям, не знаю, таке вміння закладати в конструкцію можливість до модифікації, певне, не знаю, певне передбачення можливого майбутнього прогресу. Так, башта, як бачите, вже склеєна. Верхня частина тут виконана чисто під танк Leopard 2A6, а ось нижня складалася з трьох половинок, основна з яких будувалася під, скоріше за все, версію танка Leopard 2A4. Щодо конструкції. Так, в середній частині площі склеювання достатньо непогані, а ось в носовій частині та задніх частинах башти мені, чесно, не вистачало якихось направляючих, якихось площин для склеювання деталей, оскільки прям крайня частина башні, як можете бачити, мала певні отвори і стикувалася тільки за рахунок задньої стінки корзини, що в подальшому при встановленні бічних стінок броньованих на башту дало певні труднощі з їх позиціонуванням, і довелось певний час скріпляти конструкцію башти резинками, а потім це все діло зашпакльовувати, щоб мати однакову рівну грань задньої частини башти. Це, можливо, не досить критично, оскільки в ці місця буде встановлено в подальшому забашені корзини, проте, щоб площа їх встановлення була більш-менш адекватною і не утворилося ніяких зазорів, краще підігнати і створити цю площину зарання.
Як можете спостерігати впродовж цього відео, після того, як була сформована конструкція чи то башти, чи то корпусу, я завжди проходжусь по стикам над рідким клеєм для того, щоб дану конструкцію скріпити. Можете спитати, навіщо? А я вам відповім, що коли моделька ненароком впаде з полички або зі столу, то неприклеєна конструкція розвалиться просто вщент. В свою чергу ж, з нормально приклеєною конструкцією відваляться тільки різні дріб'язкові елементи, наприклад, як то кулемет чи антена. Тому, якщо є можливість, завжди надійно і якісно склеюйте основні несучі частини вашої моделі. Так, це постійна потреба подивитись, як виглядатимуть разом башта і корпус, заставляють тримати всі детальки під рукою. Так, зустрічав у багатьох моделістів, напевно, найвищу ступінь концентрації, коли вони можуть тримати майже зібрану модель десь в коробці чи на поличці і допрацьовувати останню модель повністю без якоїсь комунікації, без стику з основними деталями вже побудованої моделі. Так, всім відомі резинки, що приймали участь в формуванні правильної геометрії корпусу, перейшли в спадок до башти. Так, в башті є також що тримати, це бічні стінки, як бічні стінки по всій довжині башти, так і додаткові ці маленькі екрани в носовій частині башти. Лиття, я би не сказав, що прям ідеальне, воно має певні дефекти, тому щоб довести детальки до розуму, до правильного встановлення, їх мінімально доведеться обробити якимось абразивним інструментом. Так, можете бачити, що башня вже склеюється, і ці екрани, до яких я зараз доходжу, напевно, є можливість встановити в рухомому варіанті. Я так розумію, вони створювалися для того, щоб за ними могла ховатись певна піхота. Проте, прикинув, як це виглядатиме, що не зовсім ідеальним буде лінія стику між деталями та основним корпусом, що, можливо, в подальшому повпливає на загальну конструкцію моделі та загальне її сприйняття, тому краще склеїти все в нерухомому вигляді, зашпаклювавши отвори, зашпаклювавши зазори, так, щоб модель виглядала більш-менш статично. Так, прийшов час до встановлення рычагів підвіски. До цього можна переходити, коли клей і коли склеювані поверхні корпусу вже повністю застигли.
Оскільки, скоріш за все, доведеться трошки навантажити конструкцію, щоб склеїти всі опорні катки в одній площині. І на етапах встановлення рычагів також варто пам'ятати про правильну геометрію і час від часу дивитись, чи не відхилились ви від однієї площини, чи не вилізе якогось факапу в подальшому. Так, перевірка на око. На перший погляд, все розміщено ідеально. Можна переходити на наступний крок. Коли з однієї сторони деталі будуть встановлені повністю, я пропоную трошки зачекати і переходити на протилежну сторону, для того, щоб, не знаю, не пришвидшувати сам процес склеювання та розміщення деталей, оскільки це не завжди має, скажімо так, гарну кінцівку історії. Коли поспішаєш, коли щось опускаєш, завжди знайдеться якийсь косяк, який в подальшому вплине на загальну побудову моделі. Так, звичайно, я тут не поспішаю, розміщую всі ці рычаги правильно. До того ж, модельці доведеться певний період зберігатися без коліс, без опорних катків, тому краще звернути увагу людини, що займатиметься цією моделлю, на те, що потрібно придумати під модель певне місце зберігання. Так, рычаги встановлено. Можна відправляти корпус в фарбування, також відправляти самі катки в фарбування, для того, щоб профарбувати повністю бічні стінки і в майбутньому убезпечити себе від того, що залишиться не профарбованим або не запігментованим певний елемент бронітанку за катками. А ось, власне, і катки, розміщені на зубочистках, профарбовані в два основних кольори. Якщо не помиляюсь, всередині типу зелений це German Field Grey. І, в принципі, цей же самий Field Grey знаходиться і на корпусі, просто ще прикрашений пігментами світлого та темного ґрунту. Так, змащуємо поверхні стику підвіски модельним клеєм і дочекаємось, коли він почне вже реагувати з пластиком. Бажано всі склеювані місця зачищати від наявності фарби для того, щоб покращити якість утвореного нового стика і щоб модель саме по місці цього стика в подальшому не зламалась. Так, коли клей нанесено, беремо підготовлені зарані опорні катки та встановлюємо їх на свої місця.
Раніше я завжди будував якісь певні конструкції або розміщав певні кріплення вже в машині для того, щоб правильно розмістити ті ж самі катки. Запитаєте, як правильно і що треба підготувати, а це треба підготувати дві достатньо жорстко сформовані направляючі, і їх можна розмістити в ці заглиблення між опорними катками. Як бачите, в ролі верхньої є папірець, який утворив таку потужну лінію згибу, потужне ребро, а нижнє це сам трек, сама гусениця з її цими гребінцями. А на цьому, в принципі, побудову на сьогодні буду завершувати. В подальших відео я пофарбую і добудую модель до фіналу. Тому, якщо цікаво, не забувайте підписатись на канал та чекати нові відео. А на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!